Щодня підтримує українських захисників як на фронті, так і в тилу команда Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Лідер партії, народна депутатка України Юлія Тимошенко каже, допомагають у різних напрямках. До прикладу, Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Батьківщини» забезпечила бійців усім необхідним на суму близько шістдесяти мільйонів доларів. Цими днями Юлія Тимошенко разом із головою Тернопільської обласної організації «Батьківщини» Степаном Горуцом привезла медичний гуманітарний вантаж одній з тернопільських лікарень, відвідала та поспілкувалася з військовими, які лікуються від поранень.
Це і е, автомобільний транспорт, і тепловізори, і, і захист, бронежилети, каски на перших етапах війни, зараз дрони. Е, ну, практично все, що треба, все, що просять наші військові. Но вся наша команда «Батьківщини» по всій Україні е, працює практично щодня для того, щоб е, зробити свій внесок в перемогу.
На прес-конференції лідер «Батьківщини» також висловилась щодо законодавчої діяльності парламенту, яку вона назвала неоднозначною. Особливої уваги потребують ухвалені закони щодо різних напрямків діяльності в країні, які, на думку Юлії Тимошенко, протирічать Конституції України.
Зараз п'ятдесят три сорок чотири Д цей закон анульовує ці порядки накануні того, що у нас, ну, так.
Зокрема, закон номер п'ятдесят три сорок чотири Д про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення права осіб з інвалідністю на працю. Лідерка партії зазначає, він практично знищує права і соціальний захист сотень тисяч українців, які отримали поранення, як цивільно постраждалих, так і воїнів, які захищають державу від ворога.
Він реально тримає. Зараз п'ятдесят три сорок чотири Д цей закон анульовує ці порядки накануні того, що у нас, ну, така біда буде, де треба буде для кожного нашого героя знайти робоче місце, знайти місце взагалі в житті. І зараз це скасовується.
Постійно виправляємо це, не все. Ну, наприклад, ви знаєте, на музей Голодомору все-таки умудрилися виділити півмільярда замість того, щоб ці кошти перекинути на армію.
Це да.
У фракції вважають, чимало таких неефективних законів, які вже вступили у дію, не допоможуть країні стати більш потужною та сильнішою державою у майбутньому. Відтак, команда партії «Батьківщина» у парламенті їх не підтримує.
Він реально тримає дуже високу планку професійності.
Натомість народні обранці готують усі можливі звернення до Конституційного суду, аби після перемоги закони ще раз переглянули.